Покажу коротко, як працює цей AI-агент, щоб ви розуміли, як це працює. Ось тут у мене є вигадана інформація про бізнес VitaLife. Це інтернет-магазин здорового харчування. І ось в цьому документі у мене є 200 товарів. Тобто кожен товар має назву, має ціну, має кількість на складі, короткий опис, посилання на товар і так далі. Також є інша вкладка FAQ, тобто відповіді на питання, які часто задають, там скільки коштує доставка, там про замовлення, чи можна оплатити при отриманні і так далі. Тобто ці основні питання, які задають клієнти. І цей AI-асистент підключений до платформи ManyChat, і зараз я напишу собі у аккаунт, щоб ми протестували, як це працює. Так, ось тут я написав "Привіт", і, як бачите, відразу прийшло повідомлення: "Доброго дня, радий бачити вас у VitaLife, чи можу допомогти" і так далі. Давайте запитаємо щось про наші продукти, якщо ми хочемо щось купити. Хочу купити зерновий хліб. Давайте запитаємо. Я написав, чи є зерновий хліб. Давайте подивимось, наскільки швидка відповідь. Я не ставлю на паузу, нічого не змінюю, і подивимось, як швидко відповідає наш AI-асистент. І ось, як бачите, зразу прийшло нам відповідь. Так, є зерновий хліб без дріжджів, це здоровий перекус, багатий на клітковину. Ціна в 60 гривень. Ось тут давайте подивимось, зерновий хліб. У нас є 60 гривень, 80 штук у нас є. І навіть посилання. Давайте подивимося, чи вірне посилання. Це тут як приклад, це якби посилання невірне, але ось тут ви бачите, що він скидує це посилання, яке у нас є у таблиці. І зразу питаю, чи бажаєте оформити замовлення. І ось тут він, до речі, пропонує, також можу запропонувати хлібці з пророщеної пшениці або гречані хлібці, якщо цікавлять альтернативи. Тобто ось це ви можете прописувати AI-агенту, як саме він має поводитись. А давайте запитаємо, чи є взагалі безкоштовна доставка, щоб перевірити, як він дивиться ось цей пункт, тому що у нас тут прописано, що від 800 гривень доставка безкоштовна. Так, я запитав, чи є безкоштовна доставка. І відразу повідомлення прийшло: доставка безкоштовна при замовленні від 800 гривень. Інакше доставка новою поштою коштує 80-60. Тобто, як бачите, все він переніс з цього документу.